Доброго дня, діти! Запрошую вас до казкової творчої майстерні. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену ялинку. Так, діти, сьогодні ми з вами виготовимо незвичайну ялинку. Подивіться, будь ласка, я підготувала трафарет ялинки, рукавички, чобітки та зимову шапку для ялинки. Давайте її одягнемо. Візьміть, будь ласка, клей, пензлик та серветки. Давайте одягнемо взуття ялинці, чобітки. Так, приклеїмо серветкою обов'язково, прибираємо зайвий клей. Чобітки. Ялиночки. Так. Рукавички. Щоб не було холодно ялиночки. Рукавички приклеїмо. Так, придавлюємо, будь ласка, серветочкою. Та зимову шапочку одягнемо. Подивіться, діти, яка в мене вийшла гарна ялиночка. Ну чомусь вона сумна. А чому? Чого не вистачає на ялиночку?
Прикрас новорічних. Але давайте, ялинка в нас незвичайна. Ми їй зробимо очі, носик та посмішку. Який в неї настрій. Візьміть, будь ласка, пластилін, стеку, відріжте маленькі шматочки пластиліну та скатайте кульки. Кульки коричневого кольору у нас будуть, ми зробимо очі ялиночці. Так, тискаємо. Носик чорного кольору та посмішку. Ротик. Ось ялиночка. Але щось я чую, вона каже, нам щось не вистачає іграшок. Подивіться, будь ласка, які іграшки підготувала я. Різнокольорові кульки. Та прикрашаємо ялиночку. Натискаємо пальчиками ось і розміщуємо на ялиночці. Дивіться, яка в мене вийшла гарна ялиночка новорічна. Діти, я бажаю вам успіху в виготовленні такої новорічної ялиночки. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі!